У нас сьогодні таке красиве, яскраве, святкове зібрання. За цим постає величезна праця композиторки. Від першого в Україні посібника «Школа джазового виконавства» з-під пера Neonila Lagodyuk вийшло понад, понад вісім сотень різножанрових творів, великих і малих жанрів, концертно-симфонічних опусів, сюїти, кіномузика, пісні і романси. І ми зичимо, щоб таким самонасиченим був ваш наступний новий рік. Дякуємо! А наш вечір продовжує свінг-фокстрот і композиція, яка давно завоювала популярність і любов.